Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. У нас сьогодні в гостях секретар міської ради Дмитро Колодка. Доброго дня, Дмитро.
Добрий день.
25 червня відбулася 49-та чергова сесія Золочівської міської ради. Які цікаві запитання були розглянуті на цій сесії?
Дякую за запитання. Я би хотів відмітити чотири питання, які розглядалися на цій сесії. Перше – це вступна кампанія в дитячі навчальні заклади міста Золочева у цьому році. Друге – це звіт директора міського комунального підприємства «Золочівводоканал», де він подавав інформацію щодо заміни і повірки лічильників. Третє питання – це про взяття в комунальну власність незавершеного будівництва акушерсько-гінекологічного відділення. І останнє питання, яке я би хотів озвучити, це проголосування про звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів і Головного управління житлово-комунального господарства у Львівській області щодо встановлення тарифів на електроенергію для міського комунального підприємства «Золочівводоканал». Отож би хотів би більш докладніше зупинитися на кожному з тих питань. Щодо вступної кампанії в дитячі дошкільні навчальні заклади міста Золочі. Як ви знаєте, є проблема в потрапляння діточок в садочки. Зараз ми маємо бебі-бум. Кількість садочків у нас, на жаль, не відповідає тій кількості бажаючих, які хочуть потрапити в садочки, але є певні моменти, які би могли частково вирішити цю проблему. Перше, що хотілося би зробити, в нас в 4 садочках з 5 знаходиться по одному класу першачків. І ми звернулися і мали кілька зустрічей в адміністрації з керівником, теперішнім керівником відділу освіти щодо того, щоб до початку, до 1 вересня забрати ті 4 класи садочків, що дасть змогу зробити 4 групи по приблизно 25 дітей, а отже на 100 місць збільшиться у нас в садочках. Ми отримали запевнення, що це можливо зробити, і на сесії, як ви знаєте, Іван Романович Стецюк, який є депутатом міської ради, а зараз чинний голова адміністрації, я до нього звернувся з проханням максимально сприяти щодо фінансової сторони цього питання, щоб до 1 вересня діти пішли першачки пішли до школи. Він запевнив, що до 15 серпня ці питання будуть вирішені. В доповнення скажу, що сьогодні відбулася ще нарада в сесійній залі Золочівської міської ради, де Володимир Зінович Бартошик підтвердив ті самі слова, що планує до 10-15 серпня забрати всі 4 класи з наших дошкільних навчальних закладів. Крім того, міська рада планує в третьому садочку, де нема класів, добудувати, там питання стоїть про переобладнання санвузлів, також відкрити групу. Отже, задача максимум в кожному садочку відкрити по одній додатковій групі. Тобто 5 груп по 25 дітей, це додатково 125 діточок може попасти в садочок.
Колодка, зараз до
Дякую. Я би хотів звернутися до Івана Романовича, як чинного голови районної державної адміністрації. Іван Романовичу, до нас є звернення від Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, де вони ссилаються на те, що є лист Міністерства освіти і культури, щоб дітей, які от з Донецької, з Луганської області і з Криму попадають в Золочів, безапеляційно брати в садочки. Я би дуже вас просив максимально прикласти зусиль і вишукати кошти, щоб тих 4 класи, які є зараз в нас в садочках, до 1 вересня цього року забрати. Бо якщо ми того не зробимо, ну, ми не можемо фокусів робити. У нас є класи, які треба їх забрати. Це приблизно додатково буде 100 робочих, ну, не робочих посадочних місць для дітей.
Ну, давайте я зразу надам, напевне, відповідь, тому що ми працювали вже над тим питанням. Значить, працює управління освіти над даним питанням. Ми плануємо десь до 15 серпня ці 4 класи забрати по Золочеву. Ну, як вийде, не знаємо. Ми плануємо в першій школі дві групи і в другій школі дві групи. На базі тут в першій школі є вільні класи на першому поверсі, там трошки більше треба ремонту. І в другій школі, де були колись виробничні майстерні, там також є кошторисна документація, вже є в наявності. Практично з завтрашнього дня вже будемо приступати до тих робіт для того, щоб забрати тих 4 класи з дитячих садочків, тим самим дати можливість іншим дітям, малим, щоб пішли в ті вивільнені 4 групи.
По другому питанню, як я вже казав, на цій 49-й сесії звітувався директор міського комунального підприємства «Золочівводоканал» Михайло Богданович Венгер, де він чітко і докладно розтлумачив депутатам і гостям на сесії, а через відео це може побачити кожен, як потрібно, який механізм, який алгоритм заміни або повірки водяних лічильників. Адже, мабуть, ви всі знаєте, мабуть, до всіх приходять такі повідомлення, що необхідно їх в короткий термін перевірити чи замінити. Якраз він розтлумачив, як це потрібно робити.
Початок даного питання пішов з жовтня минулого року, коли перший раз на моніторинг приїхала служба метрології і стандартизації. Тут більшість присутніх в залі знають, що таке засоби обліку, і вони в обов'язковому порядку, от наші лічильники проходять раз в 3 роки держповірку. То обов'язково лічильник не може прийматися до уваги до розрахунку, якщо він не пройшов держповірку держстандартом. І після другого візиту служби моніторингу служби стандартизації держстандарту був припис, який поданий був в райдержадміністрацію і скерований потім нам райдержадміністрацію, щоб ми припинили надання послуг по лічильниках, розрахунок по засобах обліку, який не пройшов держповірку. Нас зобов'язали. Справа в тому, що повірку лічильники зараз мають збільшити міжповірочний термін до 4 років, але лічильник, який не має держтавра про проходження повірки, не має права використовуватися для розрахунку. Ясна річ, що тут є пряма зацікавленість держстандарту, оскільки при повірці лічильників обов'язковий представник держстандарту, і при виготовленні лічильників певна сума йде на відповідну службу стандартизації. Вони в тому зацікавлені, вони зобов'язують.
А повірка, будь ласка, де яка сума і так далі.
Пояснюю, повірка лічильника в загальному здійснюється, коли припис отримує абонент, приходить наш працівник, демонтовує лічильник, встановлює на його місце вставку, щоб людина могла користуватися водою. Розрахунок в даний момент при повірці лічильника йде по середньому показнику. Він часом, то веземо ми в Броди, Броди беруть і повіряють, вони мають лабораторію стандартизовану. По часу воно йде від тижня до 10 днів, десь орієнтовно. Вартість повірки самої лічильника 38 гривень в Бродах, монтаж, демонтаж 21 гривню, то коли йде представник, знімає, потім де встановлює, то з розрахунку 1,5 години на один лічильник. Разом вартість повірки 58 в межах до 60 гривень. Новий лічильник вартість, ну зараз трошки ціна пішла вище, тому що є ажіотаж на то. Раніше коштував 105 гривень лічильник, зараз 115.
Третє питання, яке я вважаю, що воно було таке доленосне, це прийняття в комунальну власність міста незавершеного будівництвом гінекологічно-акушерського відділу. Ви знаєте, що в нас в місті стоїть в занедбаному стані недобудований акушерсько-гінекологічний корпус. І вже Довший час вирішують, що з ним можна зробити. Враховуючи те, що він безпосередньо знаходиться біля військової частини і маємо майже 200 сімей військовослужбовців, які не забезпечені житлом, депутатським корпусом було прийнято рішення взяти в комунальну власність це недобудоване майно з майбутнім можливістю переобладнання, перебудови її на невеличкі, там, можливо, однокімнатні, може, такого гуртожиткового типу квартири, для того, щоб могли забезпечити військовослужбовців, а також соціально незахищені верстви населення хоча б якимось житлом. Крім того, хотів би ще сказати, що мені особисто дуже імпонує, там є можливість ще збудувати один дитячий садочок. Адже там є збудовані такі одноповерхові будівлі. Хто був біля цього об'єкту, бачив, що є такі допоміжні будівлі, бойлерні, там, прачечні, які можна спокійно перелаштувати на ще один дошкільний навчальний заклад. Щодо четвертого питання. Для того, щоб було більш зрозуміліше, пояснюю, водоканалу продають електроенергію як ціною для підприємства, тобто десь приблизно 1,5 гривні за кіловат енергії. Для населення продають майже втричі дешевше. В зв'язку з тим, що водоканала 90% споживачів є населення, а тільки 10% є інші споживачі, ідея така: ми хочемо просити вищого керівництва держави, щоб от в частині того, що водоканал надає населенню свою послугу, ціну на електроенергію продавати йому як для населення. Що це дасть? Це дасть можливість якийсь певний час не ставити питання про підняття тарифу на воду і водопостачання. Однією з основних складових в тарифах на постачання води та водовідведення для Золочівського МКП «Водоканал» є вартість спожитої електроенергії, яка постійно зростає і на даний момент сумарно активна і реактивна становить гривню 34 копійки за кіловат годин, що більш ніж утричі дорожче від роздрібної ціни для населення. Низька платоспроможність населення міста Золочів зумовлює незадовільний рівень життя і викликає соціальне обурення мешканців об'єктивним зростанням вартості комунальних послуг, зокрема на водовідведення та водопостачання. Так, здійснивши реконструкцію об'єктів водоканалу у 2008 році, зменшив споживання електроенергії на 37%.
А вартість електроенергії в порівнянні з 2008 роком зросло майже втричі. Тобто в 2008 році було 53 копійки за кіловат. Враховуючи наведене та з метою зменшення соціальної напруги громадян міста Золочева, ми, депутати Золочівської міської ради, звертаємося до вас з проханням вирішити питання про надання послуг з постачання електроенергії для МКП «Золочів водоканал» за цінами як для населення в частині надання населенню послуг. Так, іншими словами, знову ж таки, для громадян і на камеру, щоб було зрозуміло, що ми звертаємося. Приблизно 94% споживачів водоканалу – це є мешканці. Тобто ми просимо, щоб НКРЄ, президент і всі, хто має на то вплив, продавав електроенергію для водоканалу в тій ціні 94%, як за ціною для населення. Тобто по тих 50, скільки там копійок вона, туди водоканал би не мав би підстави от зараз думати про знов підвищення ціни. Тому що йому продають по гривню 50, він споживає ту електроенергію, качає нам воду і продає нам, мешканцям, ту воду, ну, як для промисловості. Це ж би так не мало бути. Отже, ми ще раз повторно пробуємо, так як вже змінилася влада, можливо, нас почують.
Дуже дякуємо вам за відверту розмову. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.